Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у нас друга зустріч у рубриці «Треба знати. Сторонні корені тригонометричних рівнянь». І в нас на екранах номер з мого підручника профільного рівня двадцять вісім сорок один. Він є і в поглибленому, звичайно. Але я в ньому трішечки посилю умову. Тобто ми не розв'я-, не розв'язати на проміжку пі на два, три пі на два, ми будемо розв'язувати це тригонометричне рівняння взагалі. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте його розв'язати. Ну що, сподіваюся, у вас все вийшло. Можливо, дехто з учнів подумав про те, що сторонні корені тут з'являються, тому що область допустимих значень цього рівняння синус х не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює піка, можливо, там десь ми на піка попадемо. Але сторонні корені тут будуть дещо по іншій причині, назвемо так. Звернемо свою увагу на те, що в нас у це рівняння входить модуль синуса. Оскільки модуль синуса входить, то ми повинні обов'язково цей модуль розкрити, а саме розглянути два випадки. Значить, синус х більше нуля, дорівнювати нулю не може. Синус х більше нуля, тоді що буде виходити? Модуль синуса х – це просто синус х. один мінус косинус два х тоді буде дорівнювати одиниці, і косинус два х буде дорівнювати нулю. Тоді ми можемо знаходити такі значення х, щоб косинус дорівнював, косинус два х дорівнював нулю за умови, що синус х більше нуля. Ми ж з цієї умови починали. Не за умови, що синус не дорівнює нулю, не за цієї умови, а за умови, що синус більше нуля. Ну, я люблю в таких випадках писати, що ця ситуація рівносильна системі. І давайте ми спробуємо розібратися, як краще за все з цією системою розібратися. Пропонується наступний спосіб. Перше рівняння ми по-чесному розв'яжемо. Значить, два ікс це пі на два плюс пі, наприклад, n, де n належить z, і х дорівнює пі на чотири плюс пі ен на два, де n належить z. А далі пропонується використати одиничне коло, все ж таки, воно нам тут теж знадобиться. І на одиничному колі я буду позначати мої корені, мої ікси. Буду їх позначати, але у цей момент учні повинні дуже чітко розуміти значення цього, цієї математичної фрази n належить z. N належить z, це означає, що n ціле число. І я буду перебирати цілі числа з нуля, починаючи. Буду з нуля перебирати, якщо n дорівнює нулю, я попаду на точку пі на чотири.
Пі на два ен, якщо ми в градусах напишемо, це дев'яносто ен. Тобто кожна наступна точка буде отримуватися з попередньою поворотом на дев'яносто градусів. Тобто тут у нас буде три пі на чотири, потім буде п'ять пі на чотири, потім буде сім пі на чотири. І потім я знову, повертаючи цю точку, я попаду в початкову. А в нас є умова. Синус х більше нуля. Синус х більше нуля – це верхня частина півкола, без точок, які є кінцями діаметра. Тому ми бачимо, що наші точки, які задовольняють рівняння, це точки пі на чотири, точки три пі на чотири, і ми до них додамо період. Значить, ми маємо першу серію розв'язків пі на чотири, наприклад, плюс два пі m, де m належить z, і другу серію розв'язків три пі на чотири плюс два пі L, наприклад, L належить z. Хочу для ерудитів сказати, що ці дві серії можна, виявляється, об'єднати. <clears throat> Об'єднати дуже класно, дуже цікаво. Що це дві за точки? Це такі дві точки, у яких синус х дорівнює корінь з двох на два. А більше в ніяких точках він корінь з двох на два не дорівнює, як легко здогадатись. Тому ці дві серії можна об'єднати в одну. А саме це розв'язки рівняння синус х дорівнює корінь з двох на два мінус один в степені, ну там k, наприклад, пі на чотири плюс пі к, де k належить z. Можна об'єднати. Якщо мої учні не об'єднають, я, ну, скажімо так, їм оцінку не знижу. Напишу дві серії, будь ласка. Головне вилучити сторонні корені. За цією всією красотою, головне не забути, що в нас ще синус може бути менше нуля, ми цього не розглянули. Тоді синус х по модулю це мінус синус х. Отримаємо ось таке рівняння. Косинус два х тоді дорівнює два і рівняння розв'язків немає. Тобто я це рівняння склав заради того, щоб ви могли навчитися сторонні корені видаляти і не писати їх у відповідь. Ну, давайте у відповідь, ну, оскільки красиво написати однією серією, ну, давайте напишу однією серією. Нехай, як то кажуть, буде красота. Наше друге рівняння сьогодні це в номері двадцять дев'ять сімнадцять, четверте рівняння. Ну, по-перше, воно комбіноване, як ви бачите, ірраціонально тригонометричне або тригонометрично ірраціональне, як хочете. Ну, на превеликий жаль, хочу сказати, що досить часто у таких рівняннях, коли мені приносять мої учні Там зошити показують, я бачу, на жаль, ну, нераціональні розв'язки вчителів, які розв'язують ось таке рівняння, корінь із f дорівнює кореню g, знаходять О Д З спочатку, потім ну, розв'язують правильно, але не раціонально. Якщо ми в цьому рівнянні будемо знаходити О Д З, ну, вам не сподобається. Якщо ми напряму будемо його знаходити, креслити, або там на одиничному колі, або якось по-іншому, вам точно не сподобається. Два кореня квадратних дорівнюють один одному. В тому випадку, коли дорівнюють один одному підкореневі вирази, і один з цих виразів більше або дорівнює нуля. Ми беремо, звичайно, той вираз, який простіший. Про це написано у моєму підручнику профільного і поглибленого рівня, там, де показано розв'язування раціональних рівнянь. Тому тут все дуже просто. А рівняння виявилося зовсім простим. Якщо ми тепер косинус квадрат замінимо на синус, на один мінус синус квадрат, з другого рівняння, з другої нерівності ми отримаємо косинус, синус х менше або дорівнює нуля, і після спрощення отримаємо рівняння, яке зводиться до квадратного за допомогою заміни. Ну, я вже заміну вводити не буду, з вашого дозволу. Тобто, ввівши заміну і розв'язавши, ми отримаємо, що синус х дорівнює одиниці або синус х дорівнює мінус однієї другої. Але ж у нас є умова, що синус х менше або дорівнює нуля, тому це не підходить. А тут все нормально. Значить, х дорівнює мінус одиниця в степені k плюс один на π на шість плюс πk, де k належить z. Що і є відповіддю? Що і є відповіддю? Тому ви бачите, що завдяки вдало обраному способу розв'язування ми безпосередньо, безпосереднім розв'язуванням тригонометричних нерівностей не займалися. Нам, нас би це просто зайняло час. Тому вдалий спосіб нам дозволив значно зекономити час. На цьому нашу другу зустріч зі сторонніми коренями будемо закінчувати. Якщо вам було корисно, цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і до третьої зустрічі.